Сьогодні дуже швидко вам покажу, як очистити сантехніку від оцих брудних плям. Дуже дієвий засіб, нам потрібен буде паперові серветки та засіб для скла. І так, показую. Беремо серветку, трошки спирскуємо і витираємо. Декілька хвилин і повністю кран буде як новий. Ось ви бачите. Дуже зручно, дуже швидко і взагалі не залишиться ніяких плям. Ось так. Ви бачите, що кран виглядає повністю як новий.